Привіт, дорогі друзі! Це відео продовження відео про компресор Sun, про мембранний компресор, який стоїть в мене ось там. Сьогодні я хочу встановити краники та розділити ще кожен потік на декілька акваріумів. І, по-перше, покрити більше частину акваріуму, щоб працював з того компресора, який знаходиться позаду мене. І, і ну, я думаю, що вони справляться, і щоб розгрузити другий компресор, який буде покривати іншу частину акваріуму. А той вже в мене поршневий компресор, який теж дуже так непогано працює, але зараз його вимкнув, тому що він все ж таки шумить і його шуми дуже погано передає камера. Давайте вже подивимося, що це за краник, і потім я вже вам покажу, як вони стоять і як вони працюють. Ось такі краніки, всі вам вже відомі, металеві. У мене є ще пластикові, але, але чомусь я думаю, що ці, можливо, мені більш сподобаються. Тут є така пробочка, можна її зняти і можна підсоединити трубку з тієї, з цієї сторони. І, в принципі, завдяки цьому, можливо, можна, можливо зробити такий так називаємий воздушний, можна сказати, такий не фільтр, а систему, де буде на одній ветці стоять багато краніків. Вони бувають різні, вони бувають до чотирнадцяти штук. І ось так. Давайте вже подивимося, як вони працюють та їх встановимо.
Ось так я їх підключив, підсоединив краник та підсоединив ось так. Десь я зробив біля акваріуму. Як ми бачимо, розпилюють вони по мені непогано, але треба ще трошки підрегулювати для того, щоб все ж решт вони йшли ну, однаково. Поки вони ще є трошки не однаково, але це ми з вами виправимо, і буде все у нас однаково працювати, і буде все у нас дуже добре.
І так, друзі, ну, вісім мене не вдалося підключити, тому що якщо я підключаю е, вісім, мені вдалося сім підключити, з-за того, що в мене на верхній полосі стоїть чотири акваріума, а от на тут що ниже, тут стоїть три акваріума, але він один розділений на дві частини, то тут вдалося дуже гарно розділити на чотири потоки, а якщо я перекидаю це десь донизу, то все ж таки він не справляється і вдається зробити єдиний тиск. Тому все ж таки так, краники дуже класні, купив їх я на сайті Temu, розпаковку ви вже бачили. Тому, в принципі, краники дуже класні, я вам їх рекомендую. Ну, подивимося, що взагалі буде далі і наскільки вони будуть функціональні, але треба думати, тому що в мене трошки звільнилися місця, і я тепер можу зробити інший компресор на іншу стойку, тому що, в принципі, йому було дуже тяжко. І все ж таки мені і цього буде не вистачати, мені потрібен ще, нам, можливо, один ось такий або один поршневий компресор. Ну, подивимось далі, що і як буде, щоб повністю покрити всі необхідні потреби моїх акваріумів, щоб тут був повністю ось сюди кисень. І ось так. Ну що, друзі, далі всім додивитися це відео до кінця, підписуємось, ставимо лайки, а також не забувайте залишати коментарі під цим відео. А на сьогодні все, пока-пока.